Поїхав хлопець кататися на велосипеді, повертається додому на крутому джипі. Батько й мати шоковані. Де ти взяв? Хочеш підвести нас під суд? Ти хоч знаєш, скільки така цяцька коштує? Та всіх наших статків не вистачить, щоб розплатитися. Не панікуйте, цю машину я купив. Як? За які гроші? Проїжджав я повз гено той особняк, вийшла з нього тітонька і каже: хлопчику, чого ти їздиш на велосипеді? Ось купив в мене джип за п'ять гривень. А в мене якраз були ті п'ять гривень, що ви мені дали на морозиво. Я й купив. Побігли батько й мати до тієї тітоньки. Це ви нашому синові авто продали за п'ятірку. Я? Нехай катається на здоров'я. Але ж чому? Розумієте, мій чоловік сказав, що їде у відрядження на міжнародний симпозіум, а сам подався з новою секретаркою на Багами. Вчора зателефонував і каже, що довелося зробити незаплановані витрати, то щоб я продала джип і вислала йому грошей. Так я так і зробила. Сидять рибалки біля річки, один хвалиться. Уявляєш, мені сьогодні наснилося, що сиджу я на березі з Анжелікою Джолі, а навколо нікого. Ну і що далі? І нібито я зловив окуня кіло на три, а вона, а в неї не клює. Розмова трьох подруг. Я минулий новий рік відзначала на Гаваях, а я на дні океану, круто було. А я на кухні разом з вами, тільки не курила. Наталочко, сонечко, до нас сьогодні гості прийдуть, приготуй щось на вечір. Без проблем. А як приготувати, щоб ще прийшли чи щоб більше не приходили?